One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО. Так як перебої зі світлом, то вирішив цей випуск записати при денному світлі з видом на наш красивий Київ. Ну а з вас лайк і підписка. дві тисячі двадцять другий рік був складним, і сьогодні ми з вами обговоримо дуже цікаву тему – зіркові розлучення. Цього року шлюби наших зірок розвалювались як благополуччя та економічна система парашки. Тому давайте, не соромлячись, заліземо в чуже особисте життя і дізнаємося, що там сталося. До речі, ви дуже часто питаєтеся в коментарях про круті патріотичні худі і кофти у мене. На мені сьогодні худі від українського бренду «GIDNIST». І мені здається, що у кожного в гардеробі мають бути речі з патріотичними принтами. Тому можна замовити собі та близьким за посиланням в описі до відео. І залишайтесь в тренді. Ну а почнемо з головного розлучення року – Володимир Дантес і НАДЯ ДОРОФЄЄВА. Ця пара була разом довгих одинадцять років, із яких шість пройшло в законному шлюбі. За ними пристально слідкували усі підлітки в TikTok та Instagram. Ну, не тільки підлітки, і я слідкував. І їх приводили в приклад. От, здавалося б, у Наді і Вови є всі шанси відсвяткувати, ну, мінімум золоте весілля, якщо в землю не влучить метеорит. Але цього року пара заявила про розлучення. Після цього, через певний час, Надя заявила про те, що зустрічається з ресторатором Мішою Кацуріним, а Вова з колишньою дружиною Міші Дашою. Ну і досі нових подробиць поки що не з'ясувалося. От як ви ставитесь до цих двох пар і що думаєте, хто кому більше підходить? Напишіть в коментарях. ЮРІЙ БАРДАШ і ЄЛИЗАВЕТА КОЦЮБА. Скандальний продюсер був у шлюбі з моделлю два роки. Разом вони виховували доньку Сару. Незважаючи на істеричний характер Бардаша, сімейне життя протікало, ну, в принципі, без ексцесів. Але з початку повномасштабного вторгнення БАРДАШ втік у Грузію, а потім почав виходити в прямі ефіри з абсолютно ідіотськими пропарашкінськими заявами про те, що українці там мають капітулювати, а зе ес у взагалі не вміють воювати, їм тільки хвости крутити коровам. Після такого Бардаша закенселила кожна притомна людина, а його дружина, модель Єлизавета Коцюба, подала на розлучення і лаконічно написала: «Юра, прощай, Юра, прости». Це вона написала у себе в Інстаграм. Ну і я за це пропоную поставити лайк Лізі. АНДРІЙ ДЖЕДЖУЛА і ЮЛІЯ ЛЕУС. Скандальне подружжя цього року розлучилося вже вдруге. Вперше пара розбіглася у дев'ятнадцятому році, пробувши у шлюбі всього два роки. Через декілька місяців Андрій і Юля вирішили дати один одному другий шанс, але, як бачимо, вистачило їх зовсім ненадовго. Хоча минулого року вони стали щасливими батьками, та донька, на жаль, не змогла скріпити шлюб, який, судячи з усього, тріщав по швам, як, знаєте, як політичні плани Путіна на нашу країну.
Пару просто прорвало, і вони почали виливати відра бруду один на одного. Юля каже, що Андрій бив її, і через це на останніх місяцях вагітності вона потрапила в лікарню з загрозою викидня. Андрій називає Юлю маніпуляторкою, яка живе за рахунок інших, і стверджує, що вона теж його била. Уявіть собі. Аж прям цікаво, хто кого там насправді бив. Яніна Соколова і Володимир Литвин. Журналістка та телеведуча порвала зі своїм обранцем, українським банкіром. Разом вони були досить довго, враховуючи сучасні тенденції на недовгострокові шлюби та швидкі розлучення, вони були разом цілих дванадцять років. Соколова не розповідала подробиць свого розлучення, а про те, що вони з Володимиром вже не разом, мимохідь написала в коментарях до посту в Інстаграм. Там вона виклала неоднозначне фото з лідером бумбоксу Андрієм Хливнюком. Але з'ясувати, чи в них роман, чи просто сумісне дружнє фото, не вийшло. Ну, взагалі, Яніні дуже часто приписують романи з музикантами, з якими вона викладає спільні фото. От якось ходили чутки, що вона зустрічається з Харчишином. От, до речі, про Харчишина. Фронтмен популярного гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин та його дружина Юля також розійшлися. Після тринадцятирічного шлюбу музикант сказав, що вони вже не разом. За словами Харчишина, стосунки вони розірвали ще до початку війни, а відносини у пари погіршилися на фоні невиліковної хвороби їхнього сина. І у цій ситуації, знаєте, спільний біль, він не зміцнив стосунки пари, а навпаки погіршив. Ну а Харчишин каже, що останнім часом у нього були стосунки з іншою жінкою, але не зізнається з якою. То може якраз щось з Яніною? Якщо щось знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а за кордоном теж вистачає пар, які розривають свої стосунки. От, наприклад, співачка Шакіра і скандально і гучно розірвала стосунки з Жераром Піке. За дванадцять років шлюбу зради красунчика чоловіка вже сиділи у гарячої співачки в тому місці, в якому у всіх українців сидять прильоти парашкінських ракет. Тому вона в якийсь момент не витримала, послала Жерара під три чорти і публічно вивалила всю правду. Футболіст Барселони довго не засмучувався і закрутив роман із Кларою Чіа, яка зовні дуже нагадує Шакіру в молодості. Нова пасія Піке на двадцять два роки молодша за колишню вже дружину, з якою Піке має двох спільних синів. Володимир Остапчук і Христина Горняк. Поки невідомо, чи вони розійшлися офіційно, але дуже схоже на те, що вже давно Вова і Христина не живуть разом. Тим більше, що Володимиру приписують роман з двадцятидворічною журналісткою. Але поки а, вони до списку тих, хто розійшовся цього року, не входять.
На цьому, друзі, все. Дякую, що дивилися Слава ПРО, і дякую, що ви підписуєтеся, ставите лайк. Я вас вітаю з прийдешнім новим роком. Ну а ми з вами побачимося у дві тисячі двадцять третьому році. До речі, минулі випуски, як завжди, можна побачити ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.